Сильні морози очікують на прикарпатців під час різдвяних свят. Про це повідомляє Івано-Франківський обласний центр з гідрометеорології.
На шосте число, на різдвяну, на різдвяний вечір, очікуємо пониження е, температури. Буде сягати сімнадцять-дев'ятнадцять градусів морозу в нічний час. Вдень буде температура чотирнадцять-вісімнадцять градусів морозу. В горах очікуємо пониження температури місцями до двадцяти-двадцяти п'яти градусів морозу. Це е, з проходженням цього циклону заходить холодний арктичний антициклон, який як, якраз приносить нам оце похолодання.
За словами синоптиків, така погода протримається до дев'ятого січня. У зв'язку з цим Головне управління Де Ес Ен Ес в області закликає краян подбати про власну безпеку.
Хочу зауважити, що на території області функціонує шістдесят два стаціонарних пункти обігріву, до яких можна звернутися та отримати відповідну допомогу. За необхідності, за зверненням органів місцевої влади, в області буде розгорнуто мобільні пункти обігріву та організовано їх цілодобове чергування, куди мешканці можуть теж звернутися за допомогою.
У зв'язку із низькими температурами у місті та області зростає число людей, котрі дістали обмороження. Як з цим боротися та чи можливо цьому запобігти, ми поговорили із лікарем-хірургом із міської клінічної поліклініки номер один.
Відповідно, першими ознаками відмороження є, як правило, блідість шкірних покривів і втрата чутливості. Якщо ви на вулиці десь, скажімо, працюєте чи тривалий час знаходитеся і відчули, що є затерпання, є відчуття поколювання, є якийсь, скажімо, дискомфорт в ділянці, в відкритих ділянках тіла, то, відповідно, це вже може свідчити про перші ознаки відмороження. Що робити в таких випадках? Насамперед, це, звичайно, припинити дію низьких температур. Це є перше. Тобто зайти по можливості в тепле приміщення, так? Рекомендується також, також розтерти ділянки тіла, які уражені, але ні в якому разі не снігом. Розтерти треба акуратненько, до появи вже відчуттів, до почервоніння шкіри, але розтерти просто руками. Звичайно, що найкращим методом це є профілактика. Так? Профілактика полягає в чому? Ну, насамперед, щоб адекватно вдягатися, має бути, <clears throat> якщо, наприклад, Взуття воно має бути зручне, має бути не тісне і не занадто вільне, теплі шкарпеточки, рукавички.
Лікар каже, що не варто зловживати алкоголем, адже це теж одна із найбільших причин обмороження. Мінусова температура вдарила і по автошляхах. Як повідомляє автомобільна дорожня служба, на час погіршення погодних умов водіям краще утриматися від поїздок. Наразі уже обмежено рух для важковагового транспорту на високогірних районах області. Христина Дичаківська, Ігор Попик, Т Р К «Карпати».